Поверхневий натяг. Чому крапля кругла, а водомірки бігають по воді? Якщо в газах взаємодія молекул викликає лише невеликі зміни, то в рідинах ця взаємодія викликає багато цікавих явищ. Найважливіше з них – поверхневий натяг. Поверхневий натяг утворює щось схоже на плівку на поверхні рідини, яка утримує рідину всередині. Тому краплі на поверхні мають форму півсфери, а води в чашку можна налити трошки більше, ніж повінця. Як же це працює? Насамперед, треба розуміти, що плівка на поверхні рідини відрізняється від того випадку, коли, наприклад, рідину налити в целофановий пакет. Тому що у другому випадку плівка зроблена із речовини, яка відрізняється від тої, що всередині. Рідини ж створюють плівку поверхневого натягу із власних молекул, які контактують з речовинами навколо. Ці молекули відрізняються від своїх сусідів в товщі рідини. Простежимо зараз за молекулою в товщі води. На неї силами діють її сусіди з усіх боків, тому вона і залишається в рівновазі. Це як перетягування каната. Коли обидві команди тягнуть з однаковою силою, то стрічка залишається посередині каната. На кожну таку молекулу діє приблизно однакова кількість сусідів в будь-якій точці рідини. Молекули ж на поверхні зовсім в іншій ситуації. Знизу на них діють молекули з глибоких шарів рідини. Зверху молекул рідини нема, але є молекули газу, повітря, наприклад. В газі молекули розміщуються на більших відстанях одна від одної, ніж в рідині. Тому на молекулу води на поверхні діє половина сусідів, які могли б діяти на неї в товщі води. А з боку повітря на неї діє суттєво менше молекул. Тоді виходить, що молекули рідини притягують зовнішні молекули більше, ніж молекули газу. Якщо знову уявити перетягування каната, то в команді рідини буде більше людей, ніж в команді повітря. А отже, і тягнути на себе вони будуть з більшою силою. Це втягування речовини ми і називаємо поверхневим натягом. Саме поверхневий натяг заважає рідині активно випаровуватись при температурі нижчій за температуру випаровування. При випаровуванні молекули мусять відриватися від поверхні і вилітати в повітря. Оскільки самі молекули верхнього шару сильно втягуються всередину, то вони самі рідко відриваються. Зазвичай молекула з товщі рідини повинна мати достатньо енергії, щоб вирватися з кола сусідів. Неодноразово їй доводиться це робити, аж до того моменту, поки ця молекула не опиниться достатньо близько до поверхні. Тоді їй необхідно зібрати достатньо енергії, щоб прорватися через поверхневий шар молекул. Кожна молекула, яка випаровується, забирає частинку енергії з товщі води. Саме тому вода, яку залишили в кімнаті, завжди трошки холодніша, ніж повітря. Незначна кількість молекул випаровується з поверхні і краде в води енергію. Менше енергії – нижча температура.
Чим більша товща рідини, тим складніше їй випаровуватись. Тому розлиту рідину краще розподілити, щоб була велика площа і мала товщина. Поверхневий натяг залежить від кількох параметрів. Перший – це природа самої рідини. Деякі рідини випаровуються простіше, бо зв'язок між їхніми молекулами слабший. До таких рідин належить спирт, бензин тощо. Другий – це, звісно, температура. Коли ми нагріваємо рідину, то всі молекули отримують більше енергії. Відбувається те саме, що і в газах. Молекули починають швидше рухатись, а отже і легше прориватись через поверхневий шар. Третій – це властивості газу, в якому перебуває рідина. Від кількості молекул, які діють на рідину з зовнішнього боку, залежить, наскільки сильно поверхневі молекули е, втягуються всередину. Поверхневий натяг не залежить від площі поверхні. Тобто рідина завжди натягнута однаково, незалежно від того, говоримо ми про море чи про склянку води. Сила поверхневого натягу між водою і повітрям достатньо велика, щоб вага легких предметів чи комах була меншою. Це значить, що ці предмети або комахи можуть залишатись на поверхні, не розриваючи плівку води. Через поверхневий натяг рідина прагне завжди займати таке положення, щоб її площа була найменшою. Саме тому в космосі вода збирається в сфери, а не в кубики чи піраміди. В сфері найменша площа поверхні для однакового об'єму. Але не завжди так відбувається на Землі. Якщо розбити термометр, то ртуть розлетиться кульками по столу, а от вода буде лежати півкулями. Чому? Бо гази завжди менше діють на поверхню рідини, ніж решта молекул з товщі води. А от тверді тіла не завжди. Молекули ртуті притягують одна одну набагато сильніше, ніж молекули дерева, скла чи каменю, тому і збираються в кульки. В таких випадках кажемо, що рідина не змочує поверхню. А от молекули води взаємодіють між собою набагато менше, тому вона розтікається по поверхні. Відповідно, тоді рідина змочує поверхню. В довгих трубках площа контакту з рідиною дуже велика, тому сила поверхневого натягу має значення. Рідини можуть рухатися вгору по таких трубках без видимої причини. Так само вони можуть опускатися нижче рівня води навколо, залежно від того, змочує чи не змочує рідина поверхню цієї трубки – капіляра.
І зараз у нас настав час нашого експерименту. Тож, у вас є посуда, посудина, яка наповнена водою. Ви спочатку покладіть біля неї серветку на стіл, а на неї покладіть скріпку. Далі обережно покладіть серветку на поверхню рідини. І після цього сірником, я написав сірником, але це може бути будь-що, наприклад, навіть пальцем, проте дуже-дуже обережно, утопіть серветку у воді, так, щоб вона вже не торкалася скріпки.
Так, вона залишилась, що сталося зі скріпкою, вона залишилась наверху, на горі. Дійсно, ось ви бачите ілюстрацію. Якщо ви правильно зробили експеримент, то щось подібне ви можете спостерігати у себе. Тобто вона так, потім потонула, насправді так, будь-який, будь-яка невелика зміна, наприклад, якийсь, якась вібрація, якийсь легкий поштовх змусив все ж таки вагу скріпки перевищити вагу рідини, і вона потонула. Але спочатку, і якщо це робити дуже обережно, можете це, це побачити. І насправді наше питання, яке ви бачите у назві теми, чому водомірки бігають по воді, ви зараз своїм експериментом самі даєте відповідь. Бо ці лапки водомірок, подібно до скріпки, вони не тонуть у воді, а завдяки силам поверхневого натягу рухаються по ній.